У школах, лікарнях та оборонних підприємствах не вимикатимуть світло, а в Укрпошті запрацював перший поштомат. Подробиці в нашому дайджесті. Школи, лікарні та оборонні підприємства залишаться зі світлом. Уряд змінив правила відключень світла, тож усі обласні військові адміністрації мають переглянути перелік об'єктів, які отримують електроенергію без відключень. Залишать також і освітлення на вулицях та аварійно-небезпечних дорогах. Їх перелік визначить Національна поліція спільно з Міністерством внутрішніх справ.
Також О В А, місцева влада та комунальні підприємства мають зменшити споживання електроенергії. Додаткове підсвічування будівель, парків, вулиць, новорічні гірлянди чи міська реклама – не пріоритет у такі складні для енергетики часи.
На Майдані Незалежності запрацював перший поштомат Укрпошти. Встановили термінал поруч з головним відділенням. Через нього можна не лише отримувати посилки, а й відправляти листи. Скринька захищена від води, пилу і пошкоджень та працюватиме навіть без світла і зв'язку. Отримати ж посилку можна через мобільний застосунок або просто ввівши пін-код на клавіатурі. З дві тисячі двадцять шостого року такі поштомати Укрпошта планує встановити в кожному регіоні.
Перший поштомат Укрпошти. Зараз буду забирати свою першу посилку. Все. Бачите, все спрацювало. Укрпошта, поштомати. Чекайте скоро в своєму місті.
Запоріжці можуть оплатити комунальні платежі за воду коштами зимової підтримки. Про це повідомили у водоканалі. Зробити це можна онлайн через банківські застосунки або інші сервіси. У підприємстві зазначають, що такі платежі допоможуть уникнути боргів і забезпечити стабільне водопостачання в місті. Нагадаємо, виплати тисячі стартували місяць тому. Подати заявку на одноразову допомогу можна до двадцять четвертого грудня у Дії або в відділеннях Укрпошти.
Вчасна оплата комунальних послуг – це внесок у стабільну роботу підприємств життєзабезпечення міста та гарантія того, що у ваших домівках завжди буде вода.